Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні покажу, як можна смачно приготувати курку або бройлера. Поїхали! Отже, сезон бройлера, можна сказати так, відкритий. Ось стільки курочок сьогодні вже обробили. Одна ось вже порізана на довільні кусочки. Ну і покажу, що мрія кожної господині мати в ларю ось стільки м'ясця бройлерів. Вже трішки їх заклали, залишилося ще половинка, але повирізали найбільших, які, ось, наприклад, хочу показати, яка виходить велика пташка. Вже можна вільно різати, можна не перегодовувати, бо вже в такому не віці, а при такій вазі, там 3 кілограма 300, так, вони вже починають трішки повільніше рости. Але ми вирізали, щоб м'ясо було тушкою десь 2,5, 2,300, 2,700 до 3 кілограмів. Я вважаю, що це дуже гарна вага для курей. Ну, а сьогодні хочу поділитися своїм рецептом, який дуже часто готую вдома, і в нас в сім'ї його дуже полюбляють. Для цього нам треба буде деко, фольга і ось рукав для запікання. Далі в мене є бройлер отакий ось. Дивіться, які гарні шматочки. Прям одне м'ясо, бачите, клас. І оце воно все-все ось порізане такими довільними кусочками. Але можете різати як завгодно. Мені подобається, оце щось таке велике залишилося, ну нехай. А, два бедрышка залишилося. Ну, вже хай буде, я їх з'їм особисто. <laughs> Так, для того, щоб приготувати смачну, соковиту, несуху курку, я роблю ось що. Для початку солимо. Далі я додаю приправу до курки. Можна додавати будь-яку на ваш смак. У мене, звичайна така, вона так і написана до курки. І тут воно йде з куркумою, бо бачите, таке, наче помаранчевого трошки кольору. І самий такий ось основний інгредієнт цієї курочки, так?
За рахунок чого вона така буде і соковита, і з таким наче неординарним смаком. Ну, ось так от гарненько перемішали. Так, можна ще трошки приправки додати. Приправу додає, ну, я особисто додаю на око. Тобто ось перемішала гарненько, подивилася, щоб наче її було і не забагато, і щоб її було і не замало. Так, перемішали. Далі, що я беру? У мене є ось така ось піпісінка, апельсинка. Ми її ріжемо. Зазвичай я ріжу її, о, якась вона така он трошки пригнивша, наче. Так, це ми виріжемо просто. Аж занадто солодка. Так як вона завелика, буду різати отакими шматочками, а зазвичай я ріжу полукольцями. Тобто джик-джик-джик і на цьому все. Така вона ось апельсинка соковита, бачите, в мене аж сік тече по рукам. Це дуже гарно. З цієї апельсинки наша курочка гарно пропитається оцим всім запахом, соком з цієї ось апельсинки. Я вам одразу кажу, що ну, реально вже не перший раз, вже багато разів отак готувала і своїм знайомим казала цей рецепт. Дуже він смачний, курка виходить, мало того, що соковита, в неї такий смак виходить апельсиновий. Тому що воно ось зараз, бачите, так гарненько, гарнесенько все перемішується. Для того, щоб воно, оцей ось сок впитався в саму курку. Так гарненько його перемішали. Більше нічого додавати не треба. Це для того, коли ось, наприклад, багато накидано туди спецій, то воно перебиває смак не тільки самої апельсини, але й самої курки. І тоді, коли їси, просто виходить, що ну, Одна приправа. Так, це в нас перемішано. Ми оце тепер беремо, складаємо отак в рукав. Ну і так придивляємося, щоб ось, дивіться, щоб, наприклад, оці ось шматочки апельсинки попадали бажано між м'ясцем, щоб не було ось такою кучею, так? Бо м'ясо тоді отак підкидаєте. Це все грузимо, можна так сказати, в рукав. Отак. Апельсинками перемішую. Так. Перемішуємо. І в ось такому ось стані воно в нас починає, можна так сказати, маринуватися. Ну, ось в мене там в духовці голубці печуться. Десь через годинку голубці будуть готові. Ось воно в нас в такому вигляді буде стояти, настаюватися в такому наче маринаді, десь годинку-півтори. Вже тоді покажу кінцевий результат. Так, нарешті допеклася наша курочка з апельсинкою. Як дізнатися, що вона готова, не пересушена і так далі? Ось коли піднімається отак, опа, наверх. І ось тут ви бачите по м'ясу, що воно підсмажене. Це знак того, що воно вже готове. Дивіться, скільки соку знаходиться в рукаві. Бачите, яке воно соковите, виходить м'ясо. Ось воно вже повністю на отакі ось шматочки розривається. Сік дав апельсинчик, і в цьому ось маринадику воно в нас тушилося. І хочу сказати всім, не виходьте на кухню, коли ви голодні. Ось я сьогодні вийшла на кухню, в мене бройлер запечений з апельсином. Потім мені захотілося ось таких голубців зробити. Потім думаю, ну як це так? Треба ще ж якийсь наче салат. Ось такий зробила ще солоний салат з млинців. А потім думаю, треба ще щось жити до чаю. Ну і в ітозі спекла ось оцей торт. Але ви не повірите, це такий скажений день, і саме в цей день ми робили домашню ковбасу з бройлерів. Нарешті вечір, з обіду це все <laughs> робилося, вже все закінчили. На сьогодні це все. Всім смачного. Пока!